Бульвар Вигуровский, Спортлайф ще називають Яма. Вот тут я вже зробили такий пішохідний переход. Ну, класно, вложили брусчатку. А тепер у мене питання. Вот тут всюди були ларьки, було життя, бізнес був, люди були з роботами, платили налоги. Я вчора от в цьому ларьке, от тут стояв кондиціонер, сняв. І заказчиця каже, що все, покупателей нема, прийшлось закриватись, бо людей тут взагалі нема, ті, хто покупають. Війна йде, і непонятно, навіщо от людей лишати роботи, щоб вони не платили податки. Для чого от звільняється це місце, щоб тут отакий пустир був, оце асфальт такий. Ну, питання є, навіщо це все робиться, для кого. І що, мабуть, тут поставлять однакові ларьки чи нічого не поставлять. Навіщо людей лишати роботи? Всім гарного вечора.